Ось я наважила 3 кг баклажанів і 600 грамів ріпчатої цибулі. Спочатку беру баклажан, відрізаю хвостики і буду нарізати їх смужками, не дуже тонко, і нарізаю от такими от смужечками. Ось приблизно такі. Можна також нарізати і кубиком. Саме головне не дрібнити. Перекидаю в каструльку, а цибулю наріжу кубиком. І тепер баклажани заливаю окропом. Перемішаю. Завдяки окропу, гарячій воді вийде вся гіркота в баклажані. Накриваю кришкою і залишаю на хвилин 15. А тим часом підсмажу цибулю. На сковорідку вливаю соняшникову олію, пересипаю сюди ж цибулю і смажу до золотавого кольору, до готовності цибульки. Ось минуло 15 хвилин. Баклажани помітно змінили колір. І тепер потрібно зцідити рідину. Сюди ж додаю підсмажену цибулю, склянку цукру, у мене 250 грамів, і цілу пачку, у мене 90 грамів грибної приправи. І також 4 столові ложки оцету. І сюди ж видавлюю 300 грамів майонезу. Все ретельно перемішую. І тепер ставлю це все на вогонь і буду варити від моменту закипання 40 хвилин. Час від часу буду помішувати. Маса з часом осяде, баклажани пом'якшають, дадуть рідину, сік такий. Накриваю кришкою. Ось минуло у мене 40 хвилин. На смак дуже-дуже смачно. Рекомендую. Як їси, наче гриби. Буду стерилізувати банки. Тримаю над парою банку 3 хвилини. І накидаю до банки. Накриваю металевою кришкою і закручую. Перевертаю вверх дном. Ось залишилося в мене ще трішки на спробу. Погляньте, шматочки баклажану залишаються цілими. Смачного!